Кормимо ми їх комбікормом, це суміш зернових і бобових. Тут вони після зимової сплячки спочатку відкормлюються, набираються сил, і вже через місяць після того, як вони прокинулись після зимової сплячки, вони починають відкладати ікру. І цей процес триває два місяці. Кожен равлик відкладає за один раз сто тридцять ікринок. І кожна особина равликів відкладає ікру, бо вони гермафродити і мають і жіночі, і чоловічі клітинки. Тому в них дуже велика конверсія і продуктивність, і з одного кілограма равликів маточного стада може отримати десь до сімдесяти кілограмів вже врожаю. Тобто в сімдесят разів вони здатні збільшити свою кількість за рахунок такої своєї властивості. І вже через два тижні з цих біленьких ікриночок народжуються маленькі равленята, які вже підуть на поле доростати до осені. Саме так, на полі будуть виставлені ще щити.
Ви сюди виносите?
Це буде десь через два тижні, коли вже установиться тепла погода, коли вже не буде ні заморозків, коли будуть нормальні умови для того, щоб маленькі равлики не загинули. Бо перший час вони дуже вразливі, вони дуже маленькі і можуть загинути від і птахів, і від злив, від граду, тому ми трошки вичікуємо, щоб встановилася гарна погода. А взагалі самий складний процес це відбувається саме в цьому приміщенні. Тут відбувається, закладається основний урожай. Тому від того, яким чином тут все буде зроблено і облаштовано, буде залежати, залежати результат.